Магазин форменной одежды.
Роль офіцера міліції жартівник Олександр виконував бездоганно. Нікому й на думку не спадало, що веселий майор міліції використовує форму як театральний костюм. Стрій одягав майже щодня та крокував до місцевого бару поспівати у караоке.
Все, я артист, считаю, но артист самодеятельности. Вот вы ходите в театр, да? Артист одевается в любую форму. Вот так и я. А для меня сцена — это караоке-бар. Там, где есть музыка, где можно попеть, повеселиться и отдохнуть.
Відвідувачі розважальних закладів були переконані, що співає справжній міліціонер. Але патрульні правопорядку одразу засумнівались, чи то спів свого колеги не сподобався, чи поведінка була надто розкутою.
В форменому одязі в званні майора міліції розпивав спиртні напої, а також співав караоке.
Після концерту патрульні вирішили перевірити у свого колеги документи.
Під час перевірки було нами зразу виявлено, що дане посвідчення є з ознаками підробки.
Вже у відділку міліції співочий майор зізнався, стати правоохоронцем вирішив, коли втратив роботу. Утім, розумів, що влаштуватись на службу вік не дозволить, тож обрав інший шлях.
Нашел магазин форменной одежды. Вы знаете, как заныло в душе. Мне просто захотелось поносить форму. При моих сединах, ну, старший лейтенант не катит, капитан — это вечный капитан, извините, нарушитель дисциплины. Ну, выбрал майора.
У псевдоміліціонера вилучили ще й генеральське посвідчення.
Сделал сам. О чем рассказывать. Это моя тайна. Это мои руки. Делается в течение 15 минут. Почему дома? На бывшей работе.
За театральні витівки горе-актор тепер відповідатиме перед законом, а відвідувачам розважальних закладів варто порадити: якщо побачите співака у генеральських лампасах, не думайте погано про міліцію. Можливо, перед вами черговий шахрай. Володимир Моїсеєв, Юрій Котуз. Головні новини Львова.